У Свято-Михайлівському кафедральному соборі, що у Житомирі, відбулись урочисті богослужіння в День Святого Миколая Мирликійського. До Господнього дому прийшли вірники не тільки з обласного центру Житомира, але й з багатьох районів нашого краю. Чим же помічний цей святий для нас?
Ми повинні навчитися від Святого Миколая як прикладу для життя, як ми повинні з любов'ю поступати до всіх і до всього. Важливо, дуже важливо навчитися мати ту велику глибоку віру, яку мав святитель Миколай. Адже в його житті також було дуже багато випробувань. 3 роки він сидів в тюрмі, над ним знущалися, і він не втратив віри.
В цей день багато діточок причащалися святих тайн. З проповіддю про життя та чудеса святителя Миколая до присутніх у храмі прихожан звернувся архієпископ Житомирський та Овруцький Ізяслав, який підкреслив необхідність наслідування сучасними християнськими чеснотами, якими прославився святий Миколай. На любові до Бога та до ближніх, непохитній вірі, доброті, прощенні, співчутті й терпеливості наголосив і настоятель храму.
Він завжди вірив, він завжди працював, він завжди дуже молився і він завжди допомагав. І які б не були супротиви, і навіть дуже багато знущань над ним, бо таке і було в його житті, він робив завжди добро. Для нас це важливе свято, свято любові, свято взаємодопомоги, свято добра. Кажуть, це свято для дітей, тільки для дітей. Ні, дорогі мої, ми всі є діти Божі, і ми всі повинні вчитися робити добро іншим.
Усі діточки в цей день отримали з рук настоятеля храму від імені Святого Миколая солодкі подаруночки за їхню слухняність, добру поведінку, повагу до батьків, рідних та старших людей впродовж року. А дорослі отримали духовне піднесення.
І щоб всі ми були здорові.
Він всім допомагає. І дай Боже, щоб він всім поміг.
Я вважаю, що нам Святий Миколай не тільки діткам, а й дорослим допомагає. Він дає нам сили, він дає нам віру. І я вважаю, як в мене буде своя дитина, я буду водити її в церкву, буду також навчати, щоб моя дитина також вірила в Святого Миколая, так як він творить чудеса і він нам допомагає.
По закінченні літургії було відслужено молебен за здоров'я Спасителю Миколаю Чудотворцю, за іменинників та всіх православних християн.